Всім привіт! Зараз я зараз роблю відео про, ну, сайт, не знаю, на якому зберігаються всякі штуки. Що, медпункт. Доступ другого рівня. Шкаф, не знаю, що тут. Це все речі. Ось. Підземна частина і вежа. Ось підземна частина. Дослідницька, рівень доступу другий. Ось всякі чашки з чимось, голови. Готові вже голови візера. Тун-тун-тун. Зараз заходимо в керування дверима. Доступ третій. Просто керування дверима. Тут, ну, нічого немає інтересного. Крім того, що це керування. Гравця Дрітера. Бачите, не вміє будувати нічого. Але не забувайте, ми зараз пробули тільки у чотирьох кімнатах. Піднімаємось зараз на вежу. Да, вежа не дуже на вигляд, але нічого страшного. Портал в пекло, другий рівень. Без броні золотої не можна, інакше буде смерть від піглінів. Ось така декораційна ця перед порталом. Тут десь були зомбі-пігліни раніше. Ну, нема. Це щоб зомбі-пігліни не могли вийти, бо ще така ситуація була. Сміття. Ну, сюди можна скидати сміття, так далі. Це для можливостей, щоб підняти рівень карточки. Теж може допомогти. Ось, о, радарна. Бачите, ХП. Кріпер. Кріпер тут. Павук. Кажан. Зомбі. Ну, ви бачите. Виходимо звідси. Зона Б трошки ранувато. Ось кімната гравця Назаролу, бачите, трошки вже краще. Гараж, який рівень доступу другий, але вночі третій, тому що це один з варіантів виходу. Перший, єдиний. О, що за керування дверима. Тут ще нічого не будувалося. Ну, ось, по суті, гараж. Отакі машини. Тому що вони єдині, які вміщаються тут, але вони досить швидко їздять, до речі. Так, все показали, йдемо до зони Б, яка під будівництвом. Ось тут ми проходимо контрольно-пропускний пункт. Трошки все забудувалося тут, ну, коротше, тут кімната, там, де досліди проводяться теж. Там клас App тестується, типа, над цими. Над іншими.
І заходимо, єдине, що ще. Ось тут, ну, коротше, тут ще нічого не помінялось. Єдине, що я не знаю, чи воно спавниться тут. Вверх не піднімаємося. Бачимо тут павуки. Ось павуки. А, ну вже залишився один. До часу цього, ну, краще цей. Зараз взяти трошки поспавнити ще пауків, бо вони щось вирішили замість втечі, якої їм буде важко здійснити, просто поздихати.
Don't you worry about my boyfriend, the boy whose name is Vitorino. Ha! I don't want him, can't stand him. He was no good, so I.
Ось ми трошки заспавнили. Ну, бачите, ось йому повезло одному павуку. Ось із-за чого ці пауки і вмирають. Вилазять трошки не туди, куди не треба. Що? Ну, тепер злазьте. Треба їх щось назвати буде. Вони тоді заспавняться. Я не знаю, що це було. Ну, бачите, падають постійно. О, ще з Джуджів остався один. Це перша трійка пауків, яка була тут. Ну, от, на цьому поки що, ну.
На цьому, як ви бачите, ну, і вся база. Ну, сайт. Тут не дуже побудований. Ну, але ж є. От ось, і за 7 хвилин ми пройшли весь сайт.